Роки життєвих проблем та випробувань полірують та очищують чоловіка як латунну деталь. Перетворення відбувається завдяки його сміливості, виявленій у важких ситуаціях, уроками мудрого вибору та жертвам, на які він іде заради інших. Миттю за мить, рік за роком цей досвід формує з цього не тільки чоловіка з характером, а й очищеного чоловіка з оксамиту. Ми часто чинимо опір таким переживанням, оскільки асоціюємо їх з болем, болем розчарування, ломки та депресії. Коли успіх здавався неминучим і ми вже планували, як ми скористаємось його результатами, нам доводилося стикатися з гіркими розчаруваннями. Тепер ми змушені відчувати біль поломаних планів та несприятливих змін і, можливо, принизливий біль ураження. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.